Як зрозуміти Божу волю на своє життя? Друзі, є багато підходів до цього питання, але все ж таки варіанти, із якими точно не прогадаємо сто відсотків, це Писання, це Біблія. Звичайно, Біблія не дасть вам, іноді не дасть вам точно, точні відповіді на те, що вам робити. Але вона дає загальні принципи, завдяки яким ми можемо конкретно вирішити в тому чи іншому, як нам поступати, де нам вчитися, де працювати, на кому дружитися і так далі. І навіть якщо ми десь зробимо неправильний вибір, то Бог, навіть наш неправильний вибір, він оберне в добро. Тому що він в цей час буде працювати із нашим серцем, він буде змінювати нас. І окрім цього всього, важливо розуміти, що є такі питання, наприклад, де Бог нам просто дає свободу вибору. Є два варіанти, і двоє з них хороші. Тоді просто нам потрібно вибрати те, якби до чого нас більше, можливо, лежить серце. Або просто, не знаю, там кинути, <laughs> так скажемо, той е, жребій, да, і подивитися, що буде. І все. Тому що іноді дійсно є декілька варіантів, які є хорошими, і проти них нічого не скажеш.